Друзі, жара валить страшенна. Ну, вам про це не говорити, це по всій, мабуть, Україні так. тридцять вісім градусів в тіні на сонці, я не знаю, яка температура. І роботи валом. Все ж таки потрібно братися до основного. Зараз підемо, я вам розповім далі. Бачу таке розчарування трішки в людей, в аграрії, особливо які засіяли сон-, сою, соняшник, сою, со-, по соняшнику поки що розчарувань ще немає. Дивлячись по цій ситуації, яка є, то така сумна. Прозвонив пшеницю, прозвонив сою. Ну так, заодно і сою спитався, по чому нас приймає. По сої не буду вам розповідати, які ціни, тому що якби я не засаджував, то і смисл про це розмовляти. Ну, як би сказати, не моя тема, то навіщо якби підносити якісь шквал емоцій. Була надія така, друзі, що я так спостерігав за ціною, і так всередині аж радість була, що хто засіяв сою десь трішки, ну, хоч трішечки, хоч трішечки, хоч соя випригне в ціні, можливо, дасть якийсь результат. Але дивлюся за тенденцією останньої неділі, то не сильно воно радує. Навіть я вам скажу по правді, і в суму ганяє. Тому що ще так сподівався, що хоч, певно, хто засіяв її, що її хоч витягнуть нею, хоч трішечки. І, і коротше, ви самі розумієте, хто сіяв, той слідкує, мабуть, за ціною. Кому буде цікаво ціна, яка в нас тут, я пишіть у коментарях, я так відповім, як би сказати, в коментах, щоб не на відео, щоб не підносити якісь такі. А телефонував за пшеницю. По правді, телефонував за пшеницю, пшениця трішечки була, піднялася до чотирьох тисяч за тонну і так і завмерла. чотири тисячі за тонну – це дуже низька ціна для, ну, хто, хто займається, хто той знає, скільки потребує і вкладень, скільки потребує і роботи, і, і солярка, і мінеральне добриво, і підживлення, і З З Р, і інші, інші, інші теми. І то така. Але, як би сказати, у мене є там трішки, так дивлюся, щоб здати, бо так залишається зерна, вистачає. Зерна вистачає, то дивлюся здати, але так, трішки сумнувати. Ну, суть, суть цього, як би сказати, не в тому. Суть у тому, що жарко, а робити треба. Сівалочку я встиг зробити так, бо там роботи було, ну, встиг. Так, спішив, щоб зробити, щоб вона була готова, щоб бачити, ну, що, що, що робити далі. А рубаючий каток по соняшникові, то потрібно трішки, я вже бачив, як того року він працює. Ну, працює, там питань не було по ньому і немає, в принципі, але зараз підемо його трішки підшаманим, підлагодим, почіпляємо, подивимося, що до чого, як. І заодно вам розповім ще про нього, про його мінуси, його плюси, що він дає. Ну, вже так, як би сказати, в постфактум. Тоді ходім.
<laughs> Ходім трішки пожаримося, підлагодимо його, підмайструємо, що також був готовий і вже стояв, щоб підчепив і потрібний час виїхав, зробив роботу, щоб все було, як би сказати, по феншую. Поїхали! Що, вже зробила, да? Молодець. Якось огірка найду хоч на вечір поїсти. Так, ідемо, провіримо. Ну що ж, друзі, рубаючий каток. Він буде потрібен для подрібнення решток після соняшнику. Річ, я вам скажу, бомба. Річ просто бомба. Рекомендую. Маєте можливість купуєте, маєте можливість робіть, що хочете. Ну оця річ робить, є відео на каналі, вона робить просто красоту. Просто красоту. Тут що було використано в мене? Ну так, по, по деталях. Ножі від е, силосного комбайна, я не знаю, як оці старі німці чи як вони там, коротше, від них ножі приварені. Ну, як я робив, відео є на каналі. Звідси тройка, звідси тройка, на болти в трьох місцях ніж довжиною шістдесят сантиметрів, висотою, мені здається, десять. Тут розкос, розкоси, труба двадцять восьмого діаметру, звідси. Це хто не бачив, можливо, хто пізніше підписався. Звідси диск від Жигуля. Стоїть отак, дивіться, чулків жигульовських обрізана обойма, там той самий підшипник. І вал виточений, і наздовж, мені здається, тут я всередину пхав в трубу. Тобто вал звідти, звідти в трубі, що не так лише на кінцях тримається, а труба невеликий діаметр. Мені здається, тридцять друга чи якась труба просто для центрації оцих валів, щоб їх не ломило.
Рама з е, профтруби ще тої, це від якоїсь сцепки чи від чого це профтруба, ну ця свята, як би сказати, грубостінна труба десь е, десять на десять, ну да, десь десять на десять. Сюди швеллер сто двадцять розварено під е, чіпляти, щоб як прицеп на яблучко. Тому що чому навісне не робив, писали мені тими разами, що навісне краще виїхати. Навісне, розумієте, що потрібно тут швидкість при роботі з цим агрегатом. Десь вильнув, і оце все воно на навісці буде грати. Це моя суб'єктивна думка. Тобто навантаження, ну яке там навантаження, навантаження є, тому що його загальна вага при роботі, яка буде, це десь чотириста кілограм. Тобто оця чотириста кілограм трішки буде ззаді, трішки, мені здається, виляти. А на цьому яблучку, це моя суб'єктивна думка, можливо, там не аж це значне так. А, чи в око попало, якийсь комар. А на яблучко вона собі спокійно ходить і її ж підносити там не потрібно, з нею розвернувся і пішов далі. Така штука, таке, ну це я вам показував вже механізм, моє ноу-хау. Отак воно, ну там шплінтується звідти і звідти. Так воно в транспортному положенні, коли потрібно переїхати. Коли виїжджаю на полище, я виріжу там верба, <laughs> яка спала під ставом, така, знаєте, рівненька і така славненька вербичка. То я й сюди е, вербу кину і виріжу так і там заодно чурку. Таку, щоб виїжджати і ці колеса задирати нагору. Нічого важкого немає. Переварив лише на дві вже взяв, щоб я накладав того року три метровки клав. Три метровки це тако, їдеш, воно все тако. Понімаєте, воно все скаче, його треба в'язати, ненадійно. Взяв он пасинків два штуки, але я вам скажу, що зрозумійте правильно, що вербу поклав і додому привіз, і ще палити пару днів можна. А пасинки вози, як той тормоз по, <laughs> по полі, ну якось не, ну, не солідно для, знаєте, обсміють, що, ну що ж, <laughs> об'єктивніше кинути, звісно, оцю круглячок який сюди закинути, під'їхати, завантажив, з ним зробив, поробив і усилив кріплення отут, ще гаряче, усилив два таких, зробив, виточив отакі дві втулочки, палець виточив і от таке кріплення. Тут стояла у мене, тут стояла у мене труба, така сама, але їх виривало. Вона ніжна, приварити її сильно не можна, ну аж так, як би хотілося. А цю річ вже надійніше набагато. Тобто більша площа, краще можна проварити його, заварити. По-чесному скажу, фарбувати я його не буду.
Сюди, щоб це три літри цю банку велику фарби. Того року я пофарбував і бачите, що від тої фарби залишилось. Аж нічого не залишилось. А щоб кожного року витрачатися на фарбу, да, було б гарно, я знаю. Але таке, як сівалка, то воно вартує того, щоб е, пофарбувати. Таке, як ця річ, так, також вартує, щоб пофарбувати, але щоб витрачати ще якихось, ну, кошти на це і час, і не буду. три-чотири роки вона точно що не зогниє, ні в якому разі. А три-чотири роки <laughs> наш час для агрономії — це такий солідний вік, що і на пенсію можна вийти. Ну, самі розумієте реалії, які зараз склалися, і що до цього як. Так, говорю з юмором, але всередині все рівно трішки по-іншому і відчуття, але якось так звик. Звик проходити оці ситуації так. І такі справи, що річ, ще раз скажу вам, що бомбезна. От що, що, от пройшовся от по ці бадилля, порозбивав, рубає, воно десь на сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, як яка, є погрішність, це не все-таки не заводська, десь, десь трішки більше угол поклав, десь менше, ну, ті воно такі є трішки погрішності. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять сантиметрів. Палку. Рубає прекрасно. Не добиває трішки, воно зеленкувате. Трішечки не добиває, але е, передпосівний обробіток, це перед пшеницею, мені потрібно робити дисками. Тобто диски його ще добивають, трішки перемішують. І та сівалка, чому я робив її у два рядки, тому що, я ще раз повторюся, йде після соняшнику пшениця, то отак, щоб оці подрібнені рештки проходили межі анкера. Якщо дискова, якщо дискова сівалка, С З три і шість, там які, які є, тобто, тобто цією штукою перебивати і зразу можна заходити сіяти сівалкою без ніякого додаткового передпосівного обробітку. Ну, ще в залежності від погоди і від стану посівної поверхні. Але я вам скажу, що СЗшкою, якби була дискова, я б навіть перед тим, як сіяти, і не дискував його. Пройшовся би так, воно оце подрібнює і навіть трішки так підрівнює площу. Ну не аж там, що як борони за чи культиватор зробить, а от такий є момент, що річ доволі, от що буду хвалити, то буду хвалити. Що такі штуки, вони класні. Звичайно, що, ну, самі розумієте. Але такі справи, практично готово. Чурочку тут якусь вріжеться, покладеться. Отут я казав, тут ставив я три метрових таких, і воно оце йорзало, бо це стояло все ж таки як швидкість і на полі, ви ж самі розумієте, воно нерівне. А так одненьку таку всунув сюди, І вперед. Я думаю, що вона так плотно сяде, сюди впреться, так вирізати ще, щоб, знаєте, звідси сюди, і колеса так закинуться наверх, і буде діло. Такі справи, друзі. Коментуйте, ставте вподобання, буде приємно. Коментуйте, давайте якісь поради, можливо, своє бачення висловлюйте, чи потрібна річ, чи не потрібна річ. Як ви виходите з таких положень. Буде цікаво читати ваші, ваші коментарі, а вподобаннями оцінюйте мою роботу. Ну, це я роблю для себе. Це ж не те, що я роблю, щоб вам відзняти ролик, відео в YouTube. Як живеш, те й показуєш, що виходиш, тому що без цих речей, без сівалки, без подрібнювача дисків, оприскувачів, займатися на землі дуже важко. Практично нереально. Це буде стоїти набагато більше і будуть у вас щоразу, не дай Бог, але такі мінуса, що мамо рідна. А якщо все ж таки щось мати своє, щось купити, придбати, що можливо зробити. Такі роки, нелегкі роки, але все рівно повинні старатися виходити із положень, щоб зробити обробіток землі якісніше, підготовити якісніше і далі, як далі. Так і тому коментуйте, ставте вподобання, буде приємно. До наступних відео і хай щастить!